Наші воїни – це надійний бар'єр від агресії ворога. Вони безустанку захищають наш спокій, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. На жаль, жахлива війна щодня забирає кращих синів і дочок. На полі бою гинуть відважні і хоробрі. На плечі рідних лягають тяжкі випробування, зокрема і юридичні моменти, пов'язані із загибеллю військових.
Після загибелі смерті військового першочергово треба розуміти, що необхідно отримати сам документ, тобто свідоцтво про смерть. Він може бути не одразу буде надано, а сповіщення може бути, наприклад, раніше. Все спілкування члена сім'ї загиблого військовослужбовця здійснюється через колишні військкомати, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Вони звертаються, фактично, це йде таким шляхом, що вони звертаються до ТЦК, надають туди заяви, необхідні документи, і ТЦК вже потім витребовує матеріали службового розслідування про загибель військового від військової частини. Також фактично вони здійснюють всю роботу за члена сім'ї загиблого. Останнім необхідно лише надати необхідний перелік документів на підтвердження, наприклад, родинних зв'язків.
На що може розраховувати родина полеглого воїна від держави?
В разі загибелі основоположне це отримання компенсації та отримання певних пільг. Основними такими їх соціальними пільгами є те, що там, наприклад, дітей безкоштовне навчання, це там оплата комунальних послуг, вони там мають пільги, з чим вони мають звернутися до управління соціального захисту населення для нарахування відповідних пільг. Особливістю отримання зазначеної виплати, вона складає 15 мільйонів гривень, є її порядок виплати, оскільки у зв'язку з змінами в законодавстві на даний час здійснюється виплата наступним чином. 15 мільйонів гривень рівними частками отримують всі особи, що мають право на отримання зазначеної допомоги. Виплачується в наступних розмірах. 3 мільйони гривень – це перша виплата, вона розділяється на всіх заявлених отримувачів компенсації. Вся інша сума рівними частками розбивається на 40 місяців.
Адвокат з військових питань стверджує, що на грошову компенсацію мають право діти віком до 18 років, дружина або чоловік та батьки. Також Олександр зазначає, що слід звернути увагу на осіб, хто не має права на отримання зазначеної компенсації. Це громадяни Білорусі та Російської Федерації або засуджені за протидержавні злочини. Також ми дізнались, з якими труднощами можуть зіштовхнутися рідні загиблого військовослужбовця.
Військова частина, де проходив службу, Не надає до територіального центру комплектування, вони не надають акти службового розслідування і об'єктивно, враховуючи, що там, наприклад, вони знаходяться в зоні бойових дій, дуже складно скласти документацію, допитати, щоб надали пояснення командир, інші військовослужбовці про загибель їхнього побратима. І дуже довго там через фельд'єгерську службу, каналами поштового військового зв'язку передаються ці матеріали на територіальний центр комплектування. Це така найбільш по часу затратна частина оформлення компенсації і пільг.
Нині усім нам варто усвідомити, що результат війни залежить від кожного з нас. Ми маємо пам'ятати, що війна триває і ми повинні допомагати фронту. Ми у вічному боргу перед нашими захисниками-героями, які у цій жахливій війні боронять майбутнє нашої держави. Утім, всі ми віримо, обов'язково буде перемога, і ворог буде відповідати за скоєні злочини проти людства.